Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. ФІФА офіційно визнала нинішні львівські Карпати та харківський Металіст спортивними наступниками старих клубів, розмістивши інформацію на своєму сайті. Про подібне можна сміливо заявити після рішень Міжнародної асоціації футболу щодо колишніх гравців цих українських клубів. Так, у травні було рішення щодо екс-гравця львівської команди Крістобаля Маркеса. Футболісту заборгували п'ятсот тисяч євро старі Карпати, проте за рішенням ФІФА виплачуватимуть борг нові Карпати. Таке ж рішення ухвалено щодо Металіста та хорвата Юри Цибулята, який грав за харків'ян у дві тисячі п'ятнадцятому році. За аналогічним позовом новий Металіст зобов'язаний виплатити йому сто двадцять п'ять тисяч євро. Флуміненсе за трансфер Дієго Соузи, який відбувся у дві тисячі тринадцятому році. Також варто зазначити, що у липні ФІФА знову відмовилася визнавати спортивний клуб Дніпро один спортивним правонаступником футбольного клубу Дніпро за позовом Андерсона Піко. Раніше подібне рішення було ухвалено після позову Джаби Канкави. Тим часом спортивний клуб Дніпро один за підсумками першого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги одноосібно очолив турнірну таблицю перегонів, випереджаючи донецький «Шахтар» на два очки. Хоча гірникам у двох пропущених матчах потрібно взяти по максимуму шість пунктів, натомість київським динамівцям, щоб дістати гірників, мають, київські динамівці мають здобути дев'ять у трьох. У поєдинку п'ятнадцятого туру підопічні Юрія Максимова переконливо за результатом п'ять два і не надто за грою вдома здолали одеський «Чорноморець». Коуч дніпровців Юрій Максимов вкотре вирішив вдатися до ненаписаного, втім добре відомого правила чи закону футболу про те, що переможний склад не змінюють, і виставив на домашній матч проти одеського «Чорноморця» виконавців, які переграли у гостях донецький «Шахтар» перед перервою у чемпіонаті. Якщо не рахувати воротарську позицію, то склад спортклубівців не змінюється вже четверту зустріч поспіль. Перший по-справжньому гольовий момент виник біля обійстя гостей, коли після удару Гуцуляка м'яч шуснув поруч з боковою стійкою. Далі господарі розпочинають щільно пресингувати, і подібне незабаром приносить їм успіх. Суперник вибиває сферу в аут, і після його вкидання на кут воротарського майданчика Філіпов у важкій боротьбі з оборонцем встигає пробити низом у дальній кут площини білого прямокутника. Пропущений гол змусив моряків діяти активніше, і невдовзі вони заробили штрафний прямо перед карним майданчиком дніпровців. Авагімян тріснув красиво і майстерно спочатку поперечину, від якої із спини Волинця шкіряний плюхнувся у сітку. Підопічні Юрія Максимова не знітилися, знову повернули собі ініціативу, стали тиснути і за екватором тайму забезпечили, окрім всього, і чисельну для себе перевагу. Коли Авагімян зупинив прохід Піхальонка фолом останньої надії, якому довгим пасом через все поле асистував Волинець. Червона картка, і одесити залишаються в десятьох.
Далі у двох поспіль моментах Чорноморець рятує воротар Варакута. У першому епізоді він парирує удар зі штрафного Лєднєва, а потім не надто вдало намагається приборкати м'яч після пострілу із-за меж карної зони Бабенка. Втім, його вчасно підстрахували захисники. Під завісу тайму господарі розігнали атаку за хрестоматію, і Філіппов мав можливість оформити дубль, замикаючи навіс Піхальонка, але знову на шляху сфери виріс Варакута, який перевів її на кутовий. У перерві форварда спортклубівців, який зазнав ушкодження, замінив Танчик. У лінію нападу пересунувся Гуцуляк і, саме обігравши з ним в стінку Адамюк пиром великим пальцем, влучно гепнув у дальній кут. Зрештою, гості не збиралися миритися з подібним станом речей, і на п'ятдесят сьомій хвилині вони ледве не поновили рівновагу, коли після гарно розіграної комбінації Кузик вискочив на побачення з воротарем господарів, втім дивом тріснув повз його володіння. Дніпровці відповіли не менш вишукано і до того ж результативно. Відмінну блискучу комбінацію пасом красенем розпочав Піхальонок, після пострілом уздовж лінії воріт її продовжив Танчик, після чого Лєднєву нічого не залишалося, як з відстані метра довести перевагу своєї команди до плюс двох. Згодом до трьох її мог оформити Лєднєв, але його спробу у вигляді пострілу у ближній кут нівелював Варакута. Та навіть за такого перебігу подій моряки не втрачали бажання відігратися, і Самсон б'є головою вище поперечини після подачі з правого флангу. Та на сімдесят шостій хвилині вони таки досягли бажаного. Знову, як по нотам, розіграна атака, і Кузик, який знову опинився на її вістрі, гепнув у ближній від Волинця кут. Господарі прийшли до тями, взяли м'яч під контроль, повністю позбавивши суперника можливості наступу, а джокером підопічних Юрія Максимова у ці хвилини виступив Танчик, котрий двічі відбирав м'яч у суперників на їхній половині поля. Якщо у першому випадку його удар був невлучним, то в наступному він, увірвавшись у штрафний майданчик, потужно приклався до шкіряного, який ядром струсунув сітку обійстя воротаря Чорноморця. Уже компенсований арбітриною час добив його Мірошниченко, який знову перехопив передачу суперника перед карним майданчиком і завдав невідпорного удару у дев'ятку. п'ять два – непроста, але повністю заслужена перемога дніпровців, яку по-різному оцінили наставники обох команд.
Дуже важко організовувати гру, і так як ми організовуємо гру, щоб вилучення не вплинуло. Ну, ви будете сміятися, ми над цим працюємо. Після декількох вилучень ми дуже багато працюємо теоретично, у всякому <laughs> випадку, над тим, щоб підсилити свої дії в меншості. Нам вже, ми просто половину ігор майже граємо в меншості, через це нам треба це тренувати. Але як сьогодні, ну, звичайно, воно вплинуло, в якій степені, ну, важко сказати, бо ви бачите, що ми, граючи в меншості, ну, ми створили три-чотири нагоди, які могли забивати. То я можу якось так відповісти вам на запитання, що сьогодні воно вплинуло Е, напевно, в найменшій мірі серед тих, скільки то вже, шість матчів, в яких ми грали в меншості. Сьогодні воно, напевно, найменше вплинуло на, на, на нас в цілому і на, на те, що ми, ми і так були здатні грати, і ми багато контролювали м'яч навіть в меншості.
Команда Чорноморець теж дуже гарна команда. І там захисники, кажучи, кожен володіє дуже добре з м'ячом грає, і один в один дуже добре грають, і не бояться це починати атаку. Так що, ну, десь при, при рахунку три один ми десь старалися контролювати м'яч, ну, потім пропустили, де три два вже якась суета була. Ну, це футбол. Динамо Київ теж колись виграло Полісся два один і потім програло три два. Так що ми дуже боялися, щоб не довести до цього. Ще дві гри у команди початок другого кола. Так що все може бути, але ми на кожну гру виходимо і граємо. Як там буде далі, все покаже, як буде далі.
За підсумками першого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги, спортивний клуб «Дніпро один» одноосібно очолив турнірну таблицю перегонів, випереджаючи донецький «Шахтар» на два очки. Хоча гірникам у двох пропущених матчах потрібно взяти по максимуму шість пунктів, дев'ять у трьох, щоб наздогнати гірників, має вичавити київське «Динамо». За підсумками першого кола сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років максимальну кількість матчів по п'ятнадцять за спортивний клуб «Дніпро один» провели Олександр Піхальонок і Валентин Рубчинський. Кращі бомбардири з доробком у п'ять м'ячів Олексій Гуцуляк та Олександр Філіпов. Останній найкращий за показником гол плюс пас сім, п'ять плюс два. Кращий асистент чотири результативні передачі Володимир Адамюк. Натомість кращою командою першого кола чемпіонату Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд став баскетбольний клуб «Дніпро», який жодного разу не програв у дев'яти зустрічах і одноосібно очолив турнірну таблицю. Бігмен і капітан команди Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної збірної чемпіонату, до якої, окрім нього, увійшли лідери команд з верхньої частини турнірної таблиці. Разом з ним у п'ятірці Сергій Старцев, Прикарпаття Говерла, Івано-Франківськ, Джакор Нельсон, Львівська політехніка Галичина, Володимир Конів, Будівельник Київ та Андрій Агафонов, Черкаські Мавпи. Друге коло регулярного чемпіонату Суперліги розпочнеться баблами у Дніпрі четвертого-шостого грудня та Черкасах сьомого-дев'ятого грудня. Софія Науменко з Дніпра досягла чергового гучного міжнародного успіху. Вона стала переможницею категорії Ілка шість на міжнародній регаті п'ятдесят Cup Опатія дві тисячі двадцять три, що відбулася у місті Опатія, Хорватія. Срібна категорія тут в іншої нашої співвітчизниці Аліни Шаповалової. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.